Друзі, вітаю! 24 травня 2024 року. Канал «Сир назавжди», я ведучий Максим Залізняк. Сьогодні у нас регулярне відео для своїх, для підписників каналу. Хочу вам повідомити, що ми перейшли цифру в 30 тисяч підписників для освітнього каналу. А ми саме за темою освіта йдемо в Ютубі. Це досить багато. Тому маю надію, що ще 11 людей таки зроблять дописи, що їх цікавить тренінг з економіки і управління на прикладах підприємств харчової галузі. І ми все-таки найближчим часом почнемо цей тренінг. Також за оказії нагадую, як в усіх останніх випусках, що 4 червня в Києві пройде черговий форум молочників України. Тому, колеги, реєструйтесь, щоб прийняти участь в ньому. Ну і будуть серед виступаючих і відомі вам особи. Так, що у нас сьогодні? Сьогодні я вам підготував табличку, аналітичні дані за результатами фізико-хімічних аналізів масла вершкового з останньої дегустації. В рамках короткого відео ми з вами проаналізуємо один єдиний показник, а саме жирність масла. Треба розуміти, що перед всіма іншими можливими оптимізаціями, як було у нас кілька навіть спеціалізованих відео, для здешевлення продукту досить просто додати води. Це теж невідповідність, це теж фальсифікація, так, водою. Для того, щоб ви собі уявляли цифри, які за цим стоять, ну, от побачите деяких наших учасників дегустації, якщо відхилення складає порядка 2%, а для цього по маслу 82 досить мати відхилення десь 1,5-2% по жиру, то на 200-250 тоннах масла за місяць можна додатково заробити в лапках десь 1,5-2 мільйона гривень. Тому це важливо і мені здається, вам буде цікаво дізнатися, хто на нас не економить, хто кладе в масло більше масла, а хто, власне, додає просто води. Бо таким чином покупець і платить за воду, ну, це очевидно. За нагодою хочу продемонструвати вам новий прилад, дав команду його купити, його до мене привезуть. Це рефрактометр японського виробництва. Сподіваюсь, що, по-перше, вам буде цікаво в прямому ефірі разом зі мною міряти наявність немолочного жиру в зразках продукції. Це раз. І, по-друге, що вже точність цього приладу дозволить, не витрачаючи додаткові кошти на аналізи в європейській лабораторії, скажімо, звузити інтервал додавання немолочних жирів в межі 5-10%. Така буде точність цього приладу. Знову ж таки, в цьому місці я хочу задати вам питання. Цікаве, абсолютно технологічне з молочної галузі. І так, дивіться, друзі, для розуміння, коли Можливий фальсифікатор-виробник хоче додати рослинні жири, то при самій технології додавання цих жирів несе теж втрати. Не тільки електрику, заробітну плату, але й втрати фактичні в вазі молока, жиру і так далі. Тому додавати менше, скажімо, 10% рослинних жирів просто неефективно, тому що буде баш на баш, ви нічого не заробите. Але є така технологічна особливість, яка на великих комбінатах, увага, які виробляють різні види продукції, дозволяє без додаткових затрат додавати саме невеликі відсотки немолочного, скажімо, рослинного жиру. Придумайте, що це за технологія, що це за асортимент продуктів, який дозволяє без додаткових витрат практично фальсифікувати масло вершкове в невеликих відсотках, скажімо, до 10%. Дякую. Так, друзі, а в цьому місці давайте поздоровимо разом Романа Муравйова, він же Роман Ант, нік такий, з перемогою в нашої вікторині. Правильна відповідь – консенсус, або з англійської, як вчать сучасних менеджерів, він-він. Ну, чіплятись до формулювання вже не став. Поздоровляю, Романе. Так, шановні підписники, дорогі друзі, дивіться, у нас було по сьогодні голосування за той зразок, який я маю відправити в європейську лабораторію. Насправді, проголосувало дуже мало людей, як у порівнянні з минулими разами. Я розумію, що ви мені дуже довіряєте, але так, з власної кишені плачу 100 євро і маємо зразок з точністю до 0,01%, хроматографічний. Будь ласка, у нас два лідери за опитуваннями – РОШЕН і ЗЛАГОДА. Продовжую голосування до понеділка. Оберіть, визначте, будь ласка. Не треба 15 лайків під одним дописом за РОШЕН чи за ЗЛАГОДУ. Хто хоче, щоб його голос був врахований, напишіть. Перевірте РОШЕН або перевірте ЗЛАГОДУ. Я це порахую, в понеділок вам оголошу, кого віддам на аналізи. До речі, хто це перед вами? Так, це я. Виставка з продуктів World Food в Варшаві. От бачите, це я прямо на стенді компанії, яка є європейським лідером за цими дослідженнями. На жаль, офіс в Україні вони поки філію не відкривають. Найближче дійсно в Польщі і в Литві, по-моєму, в Прибалтиці. Так, переходимо до обговорення результатів нашої професійної рейтингової дегустації і лабораторних досліджень масла по жиру. Нагадую, бачите, вам четвірку переможців практично на одному рівні виступили. Біло з Полтавської, Румо з Житомирської, РОШЕН з Вінницької і ЗЛАГОДА Дніпропетровської. Так, ЗЛАГОДА, на жаль, тільки 73.
Справа в тому, що комбінат Придніпровський, місто Дніпро, не випускає, в принципі, в нього немає в асортименті масла жирністю 82. Тому, будь ласка, глядачі, висловлюйтесь, підписники дорогі. Залишаємо ми злагоду в рейтингах, при тому, що вона завжди буде відрізнятися по жиру, чи все-таки виводимо з рейтингу, знаєте так, з приємними спогадами про цю єдину дегустацію. І так, перші чотири зразка, а саме злагода, рошен, румо і біло, на погляд дегустаторів, на нашу спільну думку, за чистотою смака, консистенцією, вираженістю пастеризації не поступаються жодному з кращих на сьогодні європейських зразків. Крапка. Зверніть увагу, наскільки невеликий відрив між ними. Це супермасла. Звичайно, мова йде, увага, виключно про ті зразки, які були у нас на нашій дегустації. Зверніть також увагу, наскільки від біло, наприклад, відірвається вниз масло селянське, багаторічний лідер, яке на сьогодні, можна сказати, краще серед інших. Та давайте все-таки завершимо з аналізом на жир. Да? Значить, дивіться, згідно діючого державного стандарту України, жир, вказаний на пакуванні, не може бути вищим за той, який є фактично. Тобто, якщо нижче фактично, значить не доклали жиру. Тому звертаю вашу увагу на фактично три зразки. Це фаворит і яготинське, де величезні недостачі молочного жиру. Тобто не доклали масла, долили води. І на рошен, який від дегустації до дегустації на всіх лабораторних аналізах показує перевищення жиру від половини відсотка до цілого відсотка. Ну, як мінімум, тим, хто топить масло, це на руку. Так, ну коментую тепер від селянського і вниз. Зрозуміли, селянське хороший зразок, але раніше він був дуже хороший і кращим. Тепер він один із хороших просто. Значить, Organic Milk. Дивіться, хочу їх похвалити за що. Леся коментувала, що масло тікало з рота і так далі, але масло відповідає прогнозу по кольору консистенції. Да? Зараз іде травневе масло, найкраще в році. Нагадую, хто хоче, поїдьте на завод надійний. Бачите, який надійний. Купіть прямо на заводі масло, заморозьте один раз, будете мати на цілий рік травневе масло. Так от, Organic Milk – жовте масло. Дуже схоже на те, що корівки їдять натуральні трави, в тому числі зелене. Фаворит. Ну, дивіться, це фаворит, це як це саме, чи жіночка зустріла б динозавра. 50 на 50. Якщо масло виготовлено із партії чистого молока класу екстра, це одне з найкращих масел України. Якщо з молока, прийнятого від населення, то ви почуєте там корову. Таким чином, в цей раз їм не повезло, чи не повезло нам.
Друзі, знаєте, як коли брати-близнюки і вони відчувають один одного. От у нас, як правило, на дегустаціях, якщо молокія зверху і Галичина зверху, якщо Галичина знизу і молокія знизу і так далі. Таке враження, що вони вночі зізвоняться і домовляються, робимо масло класне в цьому кварталі чи не дуже. Дивіться, сторонні. Ми припускаємо навіть, що дійсно з використанням зневодненого молочного жиру, тобто не вистачає своїх вершків, здешевлюється. Ну, молокії одна радість, так, що вони трохи вище за Галичину, але різниця не суттєва. Між ними ферма, нічого не змінюється. Наш виробник масла номер 1 вимушений докуповувати молочну сировину. Нагадую, що всі 11 наших учасників, ми навіть думки такої не допускаємо, що там є сировина не молочного походження, все молочне, але перевіряємо періодично. Пишіть, віддамо на лабораторію. Так, тепер на сам кінець яготинське, на сам кінець в усіх сенсах. Стрибок з першого місця на минулій дегустації, практично на останнє на поточній. Поділили останнє місце з Галичиною і з фермою. Дивіться, ми консолідовано вирішили, що це зафасована якась бракована партія, можливо, не так зберігали, можливо, розморожена, можливо, не так розморожували, але аналітичні лабораторні аналізи підтверджують, що ця партія бракована по-любому. В маслі не вистачає 2% жиру. Розбиратися будуть самі яготинці. Я не сумніваюся, що розберуться і все буде добре, але, звичайно, дуже прикрий факт в їх біографії. Нагадую, всім бажаючим виробникам, виробничникам, ми зберігаємо всі дати виробіток вашої продукції. На цьому на сьогодні все. В вівторок зустрінемось в регулярному відео для всіх. Буде велика дегустація білих йогуртів. Вона вже записана, я її монтую. Дякую вам дуже, що ви в мене є. Без вашого інтересу, без вашої зацікавленості в пошуках істини, того, як насправді справи у нас діються, коються в харчовій промисловості, звичайно, цей канал би не існував. Так що дякую за вашу увагу і інтерес. Слава Збройним силам України! Воюємо, бо працюємо, допомагайте близьким, рідним, друзям, всім нашим захисникам, які, власне, сьогодні проливають кров за нас. Дякую, до зустрічі.